Навіть коли ми можемо мати воєнну перемогу, ми можемо отримати тотальну поразку. Чому? Тому що нам можуть нав'язати такі інші невоєнні умови, зокрема економічні, на подальшу співпрацю, які нас повернуть в той стан, в які, в якому Україна була до, а, в якому Україна опинилась, точніше, у серпні дві тисячі тринадцятого року. Себто, зобов'язуючи нас, ну, зобов'язуючи, змушуючи точніше, і уряд говорить, окремий міністр, що говорить, ну, ми, ми змушені йти на ці закупки електроенергії, вугілля, для того, щоб зберегти а, об'єднану енергосистему від розпаду. З технічної точки зору це так. Але ми ж розуміємо, що ці тимчасові схеми потім можуть стати постійними схемами. Більше того, ось цей статус-кво такий, е, коли має місце окупація певної частини Донбасу, коли починають працювати ось ці схеми закупок вугілля, незрозумілі і непрозорі, це означає, що там можуть отримувати гарні прибутки. І тоді постає питання, що для того, щоб ці схеми пролонгувати, потрібно, щоб ось цей воєнний стан де-факто продовжувався, щоб війна продовжувалася. Тому що так вигідно.
Чтобы заработать на угле, на поставках, на пос-, на...
Саме небез... Так. В тому числі, не тільки на вугіллі. Адже ми бачимо на прикладі Криму, це і постачання продовольства, це, це і товарів. Адже людям якось потрібно там не просто прожити зиму, а й в подальшому. От. І тоді апетит приходить під час їжі. Зараз закладається е, фундамент е, найбільш небезпечної такої воєнної споруди. Якщо її закладуть, от, то це на багато років означає, що ось цей статус-кво е, буде збережений. Бо потрібно постійно підтримувати ось цей стан е, воєнної загрози. Росіяни будуть це активно використовувати з тим, щоб тиснути на українську сторону, е, утримувати українську сторону від активних дій по звільненню території під такою псевдо е, миротворчою риторикою, е, і забезпечувати ось цей бізнес as usual, як зазвичай, що буде приносити певні доходи в певні кишені. І ми бачимо на прикладі е, імперії Ахметова, е, як це спрацьовує, коли, в принципі, скажімо так, одні й ті ж ділки з обох боків фронту.
То есть вы хотите сказать, что на самом деле на войне по-прежнему зарабатывают и российские, и украинские и предприниматели? Ну, поставим точку, наверное, на предпринимателя.
З певних, це не просто підприємці Мова йде про найбільші олігархічні групи. Революція гідності має привести до трансформації української олігархономіки в економіку нормального європейського зразка, нормальної європейської держави. Цього неможливо досягти одномоментно, зрозуміло, але коли глава держави замість захисту національних інтересів буде намагатися знайти олігархічний консенсус, це закінчиться проблемно, в тому числі і в політичному відношенні для нього. Тому що е- низка олігархів, декілька, вони намагаються якби зберегти свій статус-кво. Не тільки зберегти свій статус-кво, але ще й заробити на цьому. Це неприпустимо, особливо за таких обставин. І в даному випадку Росія це сповна використовує. Тобто, в принципі, зараз основний механізм впливу на Україну стає не воєнний, хоча воєнна загроза зберігається, більше того, вона впродовж останніх місяців так званого перемир'я, ця загроза зросла серйозно за рахунок концентрації озброєння військової техніки і заведення сюди додаткових підрозділів російських збройних сил. А зараз починає домінувати ось цей невоєнний пресинг на Україну через енергетичний і економічний шантаж. І в цьому контексті, звичайно, що необхідні екстраординарні дії, щоб мінімізувати негативні наслідки.
Если война на Донбассе, с вашей точки зрения, как вы думаете, она будет в военном смысле активизироваться или все-таки больше будут переходить вот в такой экономичный формат вот этой гибридной войны? Можем ожидать какой-то активизации сейчас на Донбассе военных действий? На самом деле там серьезные активные действия идут. Вот все мои родственники, которые живут, знакомые, друзья, просто люди, которые нам пишут, говорят о том, что идут та же самая, никаких вообще прекращений обстрелов там нет. Там все время идет обстрел мирных городов. То есть постоянно погибают люди, только вот непонятно в каких количествах, но там постоянно идет такая активная фаза. Вот вы думаете, там это как будет развиваться?
Ну, дивіться, тут е, варто взяти до уваги ті розробки, які робив Центр е, дослідження армії, конверсії, роззброєння, Центр Разумкова. Вони дають детальний е, воєнний аналіз того, що відбувається. І, в принципі, ми чудово розуміємо, що якщо е, зосереджені певні сили і засоби, то раніше чи пізніше це спрацює. Так, звичайно, можуть мати місце маневри, так мовити, для створення психологічного впливу. А, але, як я сказав, виникає бізнес на крові, який потребуватиме час від часу, щоб відбувались реальні бойові дії. Так, те, що відбувається, це можна назвати там бойовими діями низької інтенсивності.
Але до високої інтенсивності один крок. І тут матиме місце така, ну, хвилеподібна модель. От зараз, наприклад, ефективно використовувати російській стороні, і вона показує це, і аналіз це підтверджує, невоєнні методи впливу. Зима не найкращий період для ведення бойових дій з багатьох сторін. Тому цілком можливо, що може чекати певна зимова пауза. Хоча я би, скажімо так, не оцінював це з ймовірністю там, в сто чи в дев'яносто дев'ять відсотків. Якраз хто може воювати зимою, то це росіяни. Недаремно частина окремі підрозділи перекидались з приарктичної зони Росії в Ростовську область. Тобто не виключено, що вони захочуть їх перевірити в реальних умовах. Звичайно, Східна Україна – це далеко не Арктика, але тим не менше температура зимова там на Сході буває дискомфортною.
Ну да, не жарко там сейчас, это точно.
Так, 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 в районі під мінус тридцять.
Да. Так и есть.
Тому в даному випадку, як я вже відзначав, що може мати місце такий кумулятивний сценарій, коли одночасно в певний час Че можуть бути задіяні всі можливі компоненти впливу, не воєнні і воєнні, включаючи аж до загрози застосування тактичної ядерної зброї.